Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на новеє літо, на новеє літо. Роди, Боже, бджоли, роди, Боже, бджоли, що були здорові, що були здорові. Роди, Боже, груші, роди, Боже, груші для кожної душі, для кожної душі. Роди, Боже, сливи, роди, Боже, сливи, що були щасливі, що були щасливі. Щедрий вечір добрий, щедрий вечір добрий, хай вам буде добре, хай вам буде добре.